Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ай, гарно сьогодні буде. Дивіться, набір інстру- інструментів. Інструментів для реалізації рецепту. І це компоненти нашої сьогоднішньої страви. Друзі, всім до- доброго...
Мі...
ра- А ну, йди сюди.
Е... А ну пошукай, пошукай твій мікрофон. А ось він.
Ти диви, почав...
А він залишився в тебе на...
Боже, давай, бо, Людмила, трошечки візьми до рук мій мікрофон і зроби так, щоб сьогодні відпрацювати звукорежисера.
Він зал... Чекай, чекай. Давай, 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 давай сюди. Зараз зробимо.
Людмила.
Давай я так зробимо.
Гарно мене чути тепер, колеги?
Тобі.
Так, отже, отже, сьогодні у нас будуть равлики, і зі справжніми мушлевими равликами нічого спільного немає.
Чути? Є?
Вони будуть по формі такі. А набір інгредієнтів ось такий. У нас натерта на крупній терці е, шинка, у нас сир на моцарела, будь-який твердий сир, нарізані томати, а також разом із болгарським перцем, тут зелень, і все збираємо докупи. Я перекладаю шинку, перекладаю а, натертий сир. От подивіться, як все у нас рясно виходить. Сюди також у нас є йдуть нарізані помідори, і сюди є зелень. Берете ось так, от, друзі, і все перемішуєте, але тільки не втрамбовуйте, не мняцкайте слишком дуже е, е, гарно отак от руками. У нас начинка має бути більш-менш такою, знаєте, не щільною, а повітряною, м'якою і ніжною. Все. Тепер, друзі, не е, листкове, не дріжджове тісто. Отак от беремо і цю начинку гарно, красиво розташовуємо по поверхні тіста. Вже, вже все пахне. Солити не треба, тому що, наприклад, необхідна кількість тої самої солі є де? У шинці і у самому сирі. Дивіться, ось так от гарно розташували. Красиво? Красиво. Так, тепер отак от беремо і, не притуляючи знов-таки щільно, загортаємо руками, робимо ось такий рулет. Гарно зробили? Гарно. Дивіться, на ваших очах все дуже просто. Тепер беремо і нарізаємо. Дивіться, у нас яке. Бачите, я нічого не притуляю, начинка трошечки вивалюється. Ось я вам показую основу сьогоднішнього рецепту. Ось так от нарізаємо порційно. І що ми робимо далі? Викладаємо, друзі, ось це все викладаємо на деко для запікання. І ось тут трошечки притискаємо рукою на цьому етапі. Притиснули рукою, а потім, як варіант, можете взяти, трошечки обробили скалку, качалку борошном і ось так от, ось так от притисли. Ось так от, бачите? Равличка може отак от трошечки його зафіксувати з одного боку. Далі беремо пензель. Пензель, пензель, пензель. А, трошечки змочили це все яєчним жовтком, збитим разом із молоком або вершками. І відправили у піч сто вісімдесят градусів. Чекаємо п'ятнадцять двадцять хвилин. Бам! А що в результаті у вас вийде? У вас в результаті вийде гарна, крута, смачна закуска, яка може бути як накладанцем до роботи, в школу дітям, в дорогу беріть собі. Ось, ось у вас вийде така гарна, класна ранкова закуска. Людмила Барбір.
М.
От я навіть не переходжу. Тут просто Ой. Доставка експрес-методом. Тонке тісто, не дріжджове, а, в- сир, м'ясця трошечки того шинкового.
М.
Зверху ще можна той самої травички зелені улюбленої. І вуаля, спробуйте, не пошкодуєте, до столу.
Дуже смачно.